Вітаю! Сьогодні ми з вами відправляємось на пошуки золота Карпат у Карпати. Отже, в нас з вами, припустимо, буде похід, де ми будемо насолоджуватися величчю природи. Але похід у Карпати може бути в різну пору року. Це може бути зима, а може бути якийсь теплий, приємний період, як у нашому з вами прикладі, так? Коли все гарне, зелененьке і, відповідно, ясне сонечко нам з вами припікає. Приблизно таку ситуацію ми з вами змоделювали. Тут ви якраз можете подивитися на Скольські Бескиди, одну з частин Карпат, і, відповідно, уявимо, що ми відправилися саме туди. Що ж там нас чекає? По-перше, неймовірні красоти, якими ми з вами будемо насолоджуватися. Чисте свіже повітря і, звичайно ж, підйом вгору. Гарний сонячний день вже через двадцять хвилинок призведе до того, що вам стане спекотно. І оскільки вам стане спекотно, ваша температура тіла буде підніматися, закономірно ви виконаєте певні процеси. Наприклад, ви почнете пітніти, або ж будете шукати тіньочок, де можна буде присісти, спочити. І ми з вами в даному випадку можемо говорити про процес терморегуляції, тобто про регулювання температури свого тіла. І насправді, коли ми з вами поміркуємо отак от про різні ситуації, різні речі, які ми робимо в житті, ми з вами знайдемо купу прикладів, коли так відбувається, коли у нас є вплив якогось фактору, і ми йому протистоїмо. Так, в даному випадку нам було спекотно, ми з вами почали пітніти для того, щоб охолодити наш організм. Спробуємо розібрати цю ситуацію та наші дії, з яких вона складалася. Отже, сонечко, нам стало спекотно, і у нас з'явилася закономірна фізіологічна відповідь. А саме ми з вами почали пітніти. Так? Тобто фізіологічна відповідь на якийсь зовнішній стимул в даному випадку – це реакції організму, які ми не контролюємо свідомістю. Нам стало спекотно, ми почали пітніти. Крім того всього, ми з вами шукали тінь. А от тінь у нас належить уже до поведінкових змін. Це ті усвідомлені дії, які ми робимо у відповідь на якийсь чинник, щоб його позбутися. В даному випадку припікало сонечко, і ми вирішили пошукати тінь. Така поведінка у нас з вами призводить до процесу, який називається гомеостаз. Тобто гомеостаз – це процес, який дозволяє нам підтримувати оці от сталі показники, які є в нашому організмі.
Гомеостаз, тобто прагнення до підтримки сталості внутрішніх умов, по суті, забезпечує головну функцію нашого організму, а саме виживання в цих непростих умовах. Тобто це набір фізіологічних та поведінкових змін, які призводять просто-напросто до нашого виживання. Розгляньмо з вами декілька випадків того, як же ми використовуємо гомеостаз, а точніше того, як він працює. Для того в нас з вами є петля негативного зворотнього зв'язку. Гадаю, ви маєте уявлення про те, що таке зворотній зв'язок. Але в даному випадку, чому він негативний, чи несе це нам якусь шкоду, нумо розбиратися. Отож, у нас з вами є якийсь фактор, якийсь стимул, так? Ми цей стимул зчитуємо з вами за допомогою наших органів детекції, наприклад, рецепторів. От у нас у шкірі ж були терморецептори, ми відчули тепло. Відповідно, ми виявляємо цей стимул і якось формуємо відповідь на нього. І от, коли ми з вами формуємо відповідь, яка буде зменшувати дію цього стимулу, ми з вами і говоримо про негативний зворотній зв'язок. Тобто стимул діє на наш організм, а ми у відповідь, відповідно, маємо його позбутися. Тому цей негативний зворотній зв'язок. Розберімо на нашому прикладі. У нас були зміни в організмі, які протидіяли подразнику. На вулиці ставало спекотно, тому наша температура тіла зростала. Нормальна температура нашого тіла, як правило, коливається від тридцяти шести з половиною до тридцяти семи з половиною. Але стандартно ми звикли до значення тридцять шість і шість градусів за Цельсієм. Але в даному випадку ми виявили, сонечко почало нагрівати наше тіло. І ця температура не відповідала тій, яка у нормі є для нашого тіла. Тому наш організм дав адекватну відповідь, яка називається потовиділення. І саме ця відповідь призвела до того, що знизився вплив стимула на організм. Отже, з цією ситуацією ніби все зрозуміло. Наш організм є в Карпатах, сонечко пригріло, температура тіла зросла, потовиділення призвело до того, що температура тіла опустилася до норми. Але на самому початку відео ми з вами говорили про те, що може бути й холодно, правда ж? Ми з вами можемо піти в Карпати в зимовий період, і тоді ситуація буде інша. От у нас є та сама людина, яка прийшла в Карпати, але зима, холодно, тому температура тіла поступово починає падати. І наш організм теж намагається її підтримати. Він детектить момент того, що температура вже не відповідає нормі, і він намагається нас зігріти.
Тому ми починаємо з вами тремтіти, покриватися так званою гусячою шкірою, у нас звужуються судини, і це призводить до того, що наша температура тіла зростає до норми. І ми знову повертаємося до тієї точки у тридцять шість і шість градусів за Цельсієм. Так? Ми знову повертаємося в норму. Тобто гомеостаз протистоїть оцим стимулам, незалежно від того, в даному випадку вони призводили до підвищення температури тіла чи до пониження. Гомеостаз намагається повернути нас до норми. Оце і основна його задача. У вас може виникнути питання, а чи тільки для людини характерний гомеостаз? І відповідь буде ні. Він характерний для інших живих організмів. І ми розберемо це на прикладі лосося. Ну, технічно говорячи, на прикладі представників з родини лососових, тому що туди входить дуже багато різних цікавих риб. Так, і сьомга, і форель, і кета та інші інші рибки. Отже, є в нас така рибка. Для неї характерна така штука, як осморегуляція. Що це за процес такий? Осморегуляція – це процес, який пов'язаний з регуляцією концентрації води і солі в даної рибки. Чому це так важливо? Тому що окремі представники лососевих частину свого періоду життя проводять в прісній воді, а частину свого періоду життя проводять у солоній воді. Концентрація води ззовні, в принципі, може повпливати на концентрацію води всередині тіла рибки, а отже на осмотичний тиск всередині її клітин. І відповідно до цього дана рибка має пристосуватися і до тих, і до тих умов. Тому, знову ж таки, виходячи з значення гомеостазу, риба застосовує такий процес, як осморегуляція, тобто регуляція осмотичного тиску всередині клітин. Тому, залежно від того, живе вона в прісній водоймі або в солоній водоймі, вона може певну кількість води набирати всередину своїх клітин і, відповідно, виводити солі разом з рідинами, або ж навпаки, виводити водичку і донабирати певну кількість солей для того, щоб показники її внутрішнього середовища залишалися сталими. Тобто, по суті, ми з вами маємо той же самий приклад, як у попередньому завданні. Зміна концентрації солі призводить до поглинання або виділення солі. І, відповідно, рибка або поглинає більше водички, або виділяє сечу. Для того, щоб пройти по цьому механізму зворотнього зв'язку. Так, у нас є стимул, стимул в даному випадку це або солона, або прісна вода. Є детекція того, відповідає осмотичний тиск нормі чи не відповідає, і є відповідь, яка призводить або до поглинання, або до виділення солі. Проте, крім петлі негативного зворотнього зв'язку, у нас з вами є також петля позитивного зворотнього зв'язку. І ми ці процеси можемо спостерігати ще до нашого народження, а точніше в процесі. Уявимо, у нас з вами є невеличкий дитячий організм, так? От він. Відповідно, дитина, коли народжується, вона маківкою своєї голови тисне жінці на тазове дно і на м'язи шийки матки. Що відбувається в даному випадку? Тут у нас за допомогою голови відбувається стимулювання м'язів. М'язи, в свою чергу, передають сигнал нервовим закінченням, і це у нас призводить до того, що нейрони матері починають виділяти такий гормон, який називається окситоцин. І саме цей гормон окситоцин, він впливає на скорочення матки, що, по суті, і запускає процес пологів. Тобто в даному випадку наш з вами стимул посилює реакцію, і відповідь організму направлена на те, щоб посилити цей стимул, а не загальмувати його, як це було в попередніх прикладах. Тому в даному випадку цей процес ми з вами називаємо петля позитивного зворотнього зв'язку. Отже, голова дитини тисне на шийку матки, це в свою чергу передає сигнал по нейронах матері, це призводить до виділення окситоцину, окситоцин впливає на скорочення матки. І вуаля, відбуваються пологи. В даному випадку гомеостаз відбувається таким чином, і дія припиняється тільки тоді, коли дитина народилася, тобто коли, по суті, стимул зникає. Отже, підсумуємо. Гомеостаз, по суті, це сталість внутрішнього середовища, сталість його показників. І він може досягатися за допомогою петлі негативного зворотнього зв'язку. Такими прикладами є, наприклад, терморегуляція у людини або осморегуляція у рибок. Також це може бути позитивний зворотній зв'язок, як, наприклад, процес пологів та народження дітей. Отже, бажаю вам стабільного гомеостазу, до нових зустрічей та нових знань!